Доброго дня! Сьогодні я займаюся викопкою лілій. Хочу їх попересаджувати. Вони у мене ростуть уже там 4 роки. Це я викопав оранжеву, в них багато діток. А ось це у мене червона, теж буду її окопувати. Приготував місце, перекопав з піском землю. Додаю трохи попелу, перемішую і буду саджати на глибину 3 цибулин. Палку ту я залишаю, щоб було видно, де що в мене посаджено, щоб потім не посадити ще щось там. Дякую за перегляд, всім гарного дня!